Що сталося?
Якого?
Саме не увімкнули відповідний показчик повороту.
Серйозно? А де його?
Взагалі-то він був включений, а у вас не був включений.
Дивіться,
Хто його включав?
зараз я завантажу відеодоказ, да, що буде свідчити про ваше порушення. Зачекайте, будь ласка, 2 хвилини. А поки для ознайомлення надайте, будь ласка, документи.
Ви так поспішаєте?
А поки надайте документи відповідно пункту 2.4, а саме посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб і поліс обов'язкового чинного страхування.
Давайте відеодок. Хорошо, ждем документи ваші. А ви що не включаєте повороти?
Я включаю поворот.
Ну, конечно.
Ну, коли вже повернули?
Ну.
Коли повернули?
Ну, повернули і включили.
Коли?
Коли?
Розвернулися і поїхали за нами.
Ну, то я включав поворот.
Коли?
Ну і вимкнули поворот.
Коли вже впряму пів метра сталося до повороту, тоді тільки поворотник загорівся і поїхали.
Коли ви таке бачите? Я коли розвертаюся, ліво,
А тут, як ви нас умітили і за нами всі ганули зразу.
Ви нам дасте зараз свої документи, ми запишемо.
Ну.
та записуйте, які, будь ласка, які питання.
І.
І що?
Нічого, випишемо вам бумажку теж.
Бумажку?
Конечно, ви не в курсі, як це робиться?
Яку?
Побачите. Давайте документи, макулатуру. Зараз вам випишемо.
Ну, пишіть.
Ні, серйозно.
Ну, серйозно,
Це ж було,
Несіть бумажки.
а?
це ж було таке раз.
Бумажки несіть.
Які бумажки внести?
Зараз побачите.
Свої документи, все.
Що?
Водительське посвідчення, все прочу фігню.
Я для чого маю водительське показувати?
Ну, а ви хто, водитель чи не водитель?
Водитель.
Ну, а чо повороти не включаєте, а тут то пішли воно шукати, що то зараз штампувати.
Поворот я везде включав.
Ну, блін.
На виїзді. Повернули вже, включили.
Включив.
Ну, йо, блін.
Вас там чітко було видно, хлопці.
Включений був поворотник на виїзді.
Конечно.
Угу.
А чого ви так почали втікати зараз?
Ми спішимо.
Да. Що ви кажете? Що поїхали вперед тоді то? Ідіть вперед, бо не стали на в'їзд.